Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Корупція залишається і залишатиметься проблемою України доти, доки не зміниться менталітет представників державної влади і, в першу чергу, правоохоронних і судових органів. Неочікуваний поворот у справі Коломойського. Один із підозрюваних, колишній директор департаменту міжбанківського дилінгу Приватбанку Ярослав Луговий, вийшов з-під варти без будь-якого запобіжного заходу. Таке рішення попередньо ухвалив Вищий антикорупційний суд України. Даний інсайт одинадцятого вересня з посиланням на власні джерела повідомив журналіст Олег Новіков. За інформацією Новікова, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Олег Ткаченко начебто відмовився обирати будь-який запобіжний захист екс-заступнику керівника напряму, екс-директору департаменту міжбанківського дилінгу Приватбанку Ярославу Луговому, який проходив як один з фігурантів у так званій справі Коломойського. Суддя закрив провадження за клопотанням детектива НАБУ і відпустив Лугового на волю, хоча підозрюваного затримали в порядку статті двісті вісім ка пе ка. Як стверджує джерело, повна версія цього рішення буде оприлюднена чотирнадцятого жовтня. Але за даними журналіста, раніше суддя Ткаченко вже відзначався схожим чином, коли відмовився обирати будь-який запобіжний захід двом підозрюваним у справі про завдання майже восьми мільйонів гривень збитків територіальній громаді, де підозрюваними проходить екс-голова Щасливської сільради Київщини Микола Шмаюн. Тоді Ткаченко вказав, що детектив і прокурор начебто мало попросили заставу замість арешту. Згодом апеляційна палата ВАКС таки визначила застави підозрюваним. Ймовірно, судді Вищого антикорупційного суду Олегу Ткаченку позолотили руку, тому тут відразу потрібно двом обирати запобіжні заходи судді, а також Ярославу Луговому. Деморалізація та безкарність стає загальним станом, що впливає на все суспільство. Кожен суддя і кожен прокурор мають знати, що його робота оцінюється та перебуває під громадським контролем, і розуміти, що, прикривши когось іншого, він може накликати неприємності на себе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.